Наша сьогоднішня розповідь про особливості підручника геометрія для восьмого класу. Ми говоримо з одним з його авторів, повним кавалером орденів за заслуги народним учителем України Михайлом Якіром. Вітаю вас. Добрий день. Пане Михайле. А чи могли б ви коротко розповісти, у чому полягає головна перевага вашого підручника? Можу. Я це дуже просто зробити, адже підручник написаний шкільними вчителями, які понад 40 років простояли біля дошки. А відверто кажучи, робота над підручниками це вже наша друга професія. Пане Михайло, добре, що ви автори, шкільні вчителі, але будемо відвертими. Математика є одним з найважчих шкільних предметів. І ви хочете сказати, що написали легкий підручник з математики? Ні. Я такого сказати не хочу та не можу. Не існує легких підручників з математики. Бувають підручники доступні для навчання та недоступні. Зручні для роботи та незручні. Зараз на екрані ви бачите схему діаграму Вона дуже проста та зрозуміла, показує взаємозв'язок між строгістю викладу та його доступністю. Більше строгості менше доступності. Та навпаки. А чому, виходячи з вашої схеми, курсор не потягнути далеко вліво? Ні-ні. <сум> так не можна. Отримуємо комікс з математики. А шкільна математика це перша сходинка математичної науки. Тож. Ми, автори, шкільні вчителі, обрали золоту середину. Є така приказка. Хліб у сьому голова. А що у вашому підручнику в сьому голова? У нашому підручнику задачі у сьому голова. Підручник обов'язково має вчити дитину розв'язувати задачі. Це його основна функція. Задачі бувають різного рівня складності. Підручник має тут зорієнтувати вчителя. Дитину та навіть її батьки. Тому всі задачі, що йдуть після викладу теорії, ми ділимо на чотири рівня складності. Кожна задача, підкреслюю, кожна, промаркована відповідним значком. Ось подивіться залежно від підготовки учнів конкретного класу, вчитель може і має зорієнтуватися та зробити вибір, як зараз у тренді говорити. Обрати свою навчальну траєкторію. Так, згодно, це зручно. А ще як ваш підручник допомагає навчати розв'язувати задачі. Задач з елементарної математики десятки, а може, і сотні тисяч, та й у нашому підручнику їх сотні. Нехай вас не дивує, та все розв'язувати не треба. Насамперед, треба навчитися розв'язувати типові задачі для кожної теми. Тож. У кожному пункті, крім виклади теорії, ми розв'язуємо кілька характерних прикладів. Наведу ще один характерний приклад. Є так звані базові задачі. В них викладені факти, які допомагають розв'язувати інші задачі. Ми їх називаємо ключовими. Як їх розпізнати у підручнику? Дуже просто. Вони позначені піктограмою ключик. Бажано їх розв'язати. Будь-якому вчителю практики відомо, що необхідно тренуватися. І тут найефективнішим тренажером є розв'язання аналогічних задач. Подивіться на ці сторінки на екрані. Є чорні та сині номери. Як правило, ці задачі йдуть парами. Так, у нашому підручнику. Позначені пари аналогічних задач. Наприклад, одну з них учитель може розв'язати у класі, іншу задати додому. Я бачу ваш підручник яскравий, гарний, добре оформлений, багато малюнків, таблиць, схем. Ну, діти люблять книжки з картинками. Але підручник все ж таки обирають не діти, а вчителі. Про які переваги вашого підручника повинен знати вчитель, щоб саме він вибрав ваш підручник? Перед прямою відповіддю на ваше запитання. Хочу розкрити два важливих поняття. Є два типи книжок, які належать до шкільної математики. Це навчальні посібники та підручники. А чим вони відрізняються? Навчальний посібник це та книжка, яку учитель може використовувати у підготовці до уроку чи у навчальному процесі. Що таке підручник? Підручник це та книжка, на базі якої можна Повністю, підкреслюю, повністю побудувати навчальний процес. Як зрозуміти, що книжка, яку ви тримаєте в руках, це є підручник? Дуже просто. Якщо за допомогою книжки, яка претендує називатися підручником, вчителю легко підготуватися до уроку, це підручник і все. Загалом, що означає, вчитель готовий до уроку, з нашого спільного мого? Таркадій та Григоровича мерзляка погляду насамперед це означає, що вчитель приносить на урок задачі ті, які слід розв'язати в класі, і ті, які треба задати додому. Підготовка до уроку може зайняти вчителя дуже багато часу. Треба перерити величезну кількість навчальних посібників та інших матеріалів. Вибравши ж наш підручник, це це можна не робити. Цю роботу ми вже, умовно кажучи, виконали за вчителя. Наш підручник економить час учителя. Відкривай книжку. Вибирай. Задач багато. На будь-який смак. Треба прості. Будь ласка, Хочеться складні? Теж є. Вчитель для розминки хоче розв'ятати з дітьми усні вправи? Будь ласка, їхні номери позначені рожевим кольором. Потрібні задачі для повторення? Будь ласка, є така рубрика. Потрібно підготувати учнів до вивчення нової теми? І таку рубрику ми маємо. Зараз дедалі. більшої популярності набувають задачі практичного змісту, що описують реальні ситуації. Є й така рубрика. Хоче вчитель розв'язувати задачі із застосуванням практичних навичок, будь ласка, і така рубрика є. Тобто задачі на всі випадки життя. Але є одне але. Яке? У підручниках мерзляків є складні задачі. Це, як я розумію, винятком не став. Так, складні задачі у підручнику є, вони позначені зірочкою. Це, мабуть, робить ваш підручник складнішим. Чи не злякається вчителя? Адже дитина, звернувшись до вчителя за поясненням такої задачі, може поставити його у не дуже зручне становище. Питання, як кажуть, у саму точку, саму зірочку. Ви кажете, що наявність завдань зірочкою робить підручник складнішим. Але якщо в каші багато масла, То це ж не означає, що там мало крупи. Складність підручника визначається не наявністю у ньому завдання зірочкою, а відсутністю у ньому простих завдань. А простих задач у нас чимало. Звертаю увагу і на таке для всіх складних завдань із зірочкою та більшості тих, які позначені. Третім рівнем складності дановказівки чи розв'язки. Вони розміщені наприкінці підручника в розділі, відповіді та вказівки до вправ. Михайло Семеновичу, у вашому підручнику є рубрика Спостерігайте, малюйте, конструюйте, фантазуйте. Вона про. У наших підручниках ліп'ятого і шостого класів є рубрика Задачі від мудрої сови і рубрика Спостерігайте, малюйте, конструюйте, фантазуйте і продовження просто для учнів старших класів. Ми щодня зустрічаємось із рекламою і бачимо, що вона працює. Щоб учні полюбили математику, чи щонайменше не ставились до неї негативно, вчитель теж має бути певною мірою рекламним агентом свого предмета. За роки роботи в школі я встановив, які задачі до вподоби дітям, і навіть вивів для себе формулу математичної краси. Красива задача дорівнює несподіванка плюс простота. Є дуже відома фраза про те, що вчитель своїм предметом також має виховувати математика не виняток. Ви згодні з цим? Ну, а якщо згодні. То як за допомогою вашого підручника можна це здійснювати? Так, це абсолютно правильно. Вчитель це не сусід, який вміє розв'язувати задачі. Це педагог, який викладає певну ідеологію, яка має їх виховувати. У нашому підручнику є спеціальні рубрики, які розповідають про здобутки української математичної науки наших ноукурсів, зокрема у геометрії, зараз одна з вимог до підручника в Україні наявність електронних додатків до книги. Як це реалізовано у вас? Це дуже слушна ініціатива. У нашого підручника є електронний додаток, у якому є кілька розділів. Це відеокурс, як розв'язувати задачі, інтерактивні тести, які вчитель може використовувати. У своїй роботі. Біля назви кожного пункта підручника розміщено QR-код, за допомогою якого можна перейти до відповідного розділу електронного додатку. В електронному додатку є рубрика Жива геометрія. Розробка допомагає учням візуалізувати роботу по вивченню властивостей геометричних фігур. Це робить навчання більш цікавим і ефективним. Ми постійно спостерігаємо, що, на жаль, українці не впевнено розмовляють рідною мовою до того ж, математична мова специфічна і в ній роблять дуже багато помилок. Тому я зраділа, я дуже зраділа, побачивши у вашому підручнику рубрику про правильну вимову математичних термінів. Наша розмова добігає кінця. Що б ви ще хотіли додати? Усі наші підручники створювалися за найактивнішою участю видатного українського педагога. Віталія Полонського. І цю книжку ми присвячуємо його світлій пам'яті.